Сьогодні у мене буде тушкована капуста в томаті з рантошем. Дуже смачна страва, простенька, легесенька. Наливаю олію. Якщо маєте домашній смалець, можете додати одну столову ложку, це буде дуже смачно. Пів чайної ложки кмину, трошки треба його обсмажити. Лаврушка. Обсмажую приблизно одну-дві хвилинки на середньому вогні. Головне, щоб розкрилися аромати. Одна велика цибуля нарізана кубиком. Обсмажую до м'якості або до золотистого кольору. Пройшло майже три хвилинки. Зараз додаю шатковану капусту. Капусти один кілограм у мене. Точних пропорцій нема, тут все на око. Перемішую, тушкую на середньому вогні до м'якості капусти або до золотистого кольору. Обирайте собі самі, як вам більше подобається. Я дуже люблю цю страву і любила, коли мені готувала таку страву моя бабуся, коли я їздила до неї на літні канікули в село. Це дуже смачно. Поки капуста тушкується, я приготую рантош, олія, одна столова ложка борошна без верха. Борошно треба трошки просмажити до світло-коричневого кольору, він придає тоді такий приємний смак. Багато борошна не треба, достатньо одну столову ложку без верха. Одна маленька пачка томатної пасти, тут сімдесят грам, чайна ложка цукру без верха, чайна ложка солі без верха, краще потім досолити. За смаком додаю гострий перець і солодку паприку. Все потрошки перемішую, тушкую приблизно дві-три хвилини на маленькому вогні, хай добре все протушкується. Для початку наливаю двісті мілілітрів води, звичайна вода. А далі буду дивитися, якщо треба, трошки ще долию, якщо не треба, тоді достатньо.
Зараз перемішую капусту і продовжую смажити на середньому вогні і ще хвилин десять п'ятнадцять, плюс-мінус. Все залежить, який сорт капусти у вас. Але капуста має бути м'якою. Коли будете смажити капусту, кришкою не накривайте сковорідку або кастрюлю. Має бути смажена і рідина має потихеньку випаровуватися. На кінчику чайної ложки мускатний горіх, чорний перчик, приправа апетитна, так і називається. Тут болгарський перець, зелень, томати. Все перемішую. Капуста поступово віддає такий смачний аромат. Приправи розкриваються, смакота. Люблю дуже такі прості, швидкі страви. Два зубчика чеснику. Капусту додавайте краще свіжий чесник. Він віддасть свій аромат, смак. Сухий чесник трошки буде мати зовсім інші смаки. Накриваю кришкою і тушкую на маленькому вогні до десяти хвилин. Більше не треба. Головне капусту не переварити. І тоді буде капуста така в міру хрустка і в той же час м'якенька. Якось так збалансовано це все має бути. Я трошки ще долила води, щоб покрило капусту. Капуста тоді скоріше дійде. Ось так перемішую. Зараз додаю рантушку. Пробую на сіль, на перчик, якщо треба, досолюю, доперчую. Можете посипати будь-якою зеленню на ваш смак. Довожу до кипіння, накриваю кришкою і тушкую іще приблизно десять хвилин. Хай рідина трошки затягнеться, загустіє. Смаки між собою мають поєднатися, розкритися. Але це ще не кінець, тому дивіться відео до кінця. І ще трошки доливаю води. Має бути між першим і другим. Ось така має бути страва. Не дуже рідка і не дуже густа. Тому додавайте води стільки, щоб вийшло ось так, як у мене.
Одна столова ложка оцту, чорний перчик. Все за смаком, ви можете додати свої улюблені приправи. Сіль, трошки мені не солене. Ось так. Зараз попробую. Треба чи не треба солити. Добавляю зелень петрушки. Це ще не кінець. Сковорідка має бути дуже добре розігріта. Зараз викладаю по одному яйцю, трошки солю, перчу. Смажу яйця до того моменту, щоб білок схватився, а жовток залишався більш такий м'який, ніжний, щоб розтікався. Страва дійсно дуже-дуже така простенька, але в той же час вона дуже смачна, ситна, корисна. Дуже підходить на вечерю після роботи, раз, два, і вже можна повечеряти. Рекомендую, готуйте, смакуйте та будьте здорові!